Житловий комплекс «Окленд». Новий сучасний комплекс комфорт-класу.
Китай любить грати вдовгу, і ми це бачимо, можемо спостерігати, як він може відмежовуватися від одних партнерів, чи друзів, чи союзників, потім повертатися до інших. От Пекін і Москва говорять про посилення підтримки. США обіцяють вторинні санкції за допомогу Росії, а The Sunday Times пише прямо: Китай має більший вплив на Росію, ніж Захід, і йому вигідно, щоб війна тривала. Але чи означає це для Сі Цзіньпіня, що він дійсно справжній модератор війни?
Ну, насправді, дійсно багато є розмов про те, що Китай зацікавлений в тому, щоб ця війна була, бо, як писало гонконгське видання South China Morning Post, для Китаю важливо, щоб США відволікали увагу на Росію, і поки триває війна Росії проти України, їх увага сконцентрована саме на Росії, а не на Китаю. І це Китай абсолютно влаштовує. Але ж зараз оці п'ятдесят днів Трампа, які в Україні чомусь прийняли як ультиматум Путіну, як на мене, це був, скажімо так, не те, що ультиматум, але пряма заява для Китаю, Індії та інших країн, що купують у Росії нафти, що у вас є п'ятдесят днів, щоб знайти собі альтернативні джерела при покупки цих ресурсів, які ви берете в Росії, насамперед нафту. І що цікаво, якщо Китай одразу зазначив, що ні на який шантаж він піддаватись не буде, то Індія устами свого міністра нафтової та газової промисловості заявила, що, знаєте, у нас колись було двадцять два, вже сорок постачальників нафти, і для нас не буде великою проблемою, якщо не буде Росії серед цих постачальників, ми знайдемо собі інших. Тобто, як на мене, це вже починається така собі гра між Індією та Китаєм, де Китай каже, що ми готові на підвищення мит, а Індія каже, а ми не хочемо підвищення мит, тому ми не будемо купувати російську нафту. Але ж тепер, думаю, що оці вже менше сорока днів, які лишаються в цьому ультиматумі Трампа, якраз на початку вересня він стікає його термін. А я думаю, що цей період до кінця липня, а також серпень, це будуть перемовини між США та ЄС стосовно того, щоб ЄС доєднались до потенційного кроку Сполучених Штатів Америки щодо підняття мит на продукцію тих країн, які купують у е, Росії нафту і не допомагають Україні. Це виключення спеціально для ЄС було зроблено, як на мене. Тобто всі розуміють, що ЄС купує у Росії ресурси, але тим фактом, що ЄС допомагає Україні, він з себе знімає ризики отримання цих мит. Водночас захочуть, щоб Китай все ж таки був і у ЄС також, для того, щоб інвестори, які зараз визначаються, а з ким вони взагалі хочуть працювати, а і де. Бо якщо вони в Китаї будуть робити свої підприємства, то на них будуть підвищені мита. Якщо вони будуть робити в Індії, то, можливо, цих мит не буде. Тобто це серед іншого, це відбувається ця конкурентна боротьба Індії та Китаю, і знову ж таки подивимось, які будуть рішення по завершенню цього терміну і чи буде взагалі якісь дії з боку США, тобто принаймні певні можливості про них США говорять, інше питання, чи будуть вони ними користуватися.
Пане Іване, а що це означає вислів посилення підтримки між Китаєм і Російською Федерацією? Ну, вони так улесливо обмінюються приємностями. Пан Лавров везе а, якісь папери, якісь вітання а, від Путіна Сі Цзіньпіню. От скажіть, будь ласка, чи можуть вони піти далі? Чи може Китай почати відкрито допомагати Росії у війні проти України?
Ну, знаєте, я не думаю, що Китай захоче це робити, тому що, щоб то не було, у Китаю є свої інтереси. Так, Китай є, як зазначала South China Morning Post, він, звісно, не хоче поразки Росії, але інші аналітики говорять, що Китай не хоче, щоб ця війна скінчилася швидко перемогою Росії, тому що тоді, знову ж таки, увага буде прикута до нього. Тобто в інтересах Китаю, щоб ця війна якомога довше тривала. Відповідно, допомагати Росії для того, щоб вона швидше виграла цю війну, Китай не буде. І робити ті кроки, які робить Північна Корея, він також не буде. Маю на увазі відправку своїх сил, тому що у Китаю все ще є бажання мати з Європейським Союзом певні стосунки для протидії Сполученим Штатам Америки. Якщо ж Китай виступає повністю на стороні Росії, то, безумовно, він втрачає можливість розглядати Є С як своїх партнерів у торгівельних стосунках. Китай, він все ж таки держава, яка протягом останніх десятиріч насамперед через економіку будувала свою потужність в світі, і саме через економічні інтереси Китаю не потрібні сварки з Європейським Союзом. Тому так, там стосунки, можливо, десь покращуються, можливо, десь відбуваються візити, але, знаєте, я не забуду фразу посла колишнього Китаю в Європейському Союзі, який сказав таку фразу, що всі розмови про велику дружбу Китаю та Росії – це лише слова, а за ними нічого нема. І інший момент, що є такі обережні поки що розмови, що в Китаї загострюється зараз боротьба за владу, адже після відсутності Сі Цзіньпіня в Бразилії на саміті БРІКС пішли, пішли розмови, що, можливо, здоров'я вже не те, і, можливо, треба буде шукати нового очільника комуністичної партії, відповідно, і очільника Китаю, і що є проросійська група, скажімо так, яку уособлює Ван І, головний дипломат і міністр закордонних справ Китаю, але й інші групи впливу, які не дуже хочуть цього зближення, тому що вони розуміють, що гроші то Китай заробляє на стосунках з Сполученими Штатами Америки і Європейським Союзом, а йти на конфлікт США та Є С – це позбавляти себе цих грошей, що навряд чи вони захочуть побачити.
Але давайте згадаємо, що глава ем зе ес Ван Ї сказав, що війна, ну, для, нормально, якщо не, не переможе Україна, а буде, ну, і, бачите, він не каже, що хочуть, щоб виграла Росія, але не будуть підтримувати в цьому Україні, і точно їм не на руку, щоб Україна перемогла.
<laughs>
Чи справді Китаю вигідно, щоб війна тривала, але Росія не перемагала? І яка все-таки стратегічна вигода для Пекіна в подальшому в цьому затяжному конфлікті?
Знаєте, я назову зараз одну цифру. сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів, сімсот двадцять п'ять мільйонів доларів США.
Давайте.
Це сума, яку Україна заплатила Китаю за дрони в першій половині поточного року. Не, я розумію, що це не мільярди, але все ж таки це також немалі гроші. До речі, подивився, що це на тридцять чотири відсотки більше, ніж за першу половину минулого року. І на сорок, якщо не помиляюсь, шість відсотків більше це фізичний обсяг. Тобто, якщо порівнюємо фізичний обсяг дронів, які постачав Китай до України, то він зріс на сорок шість. Ну, а гроші, відповідно, на тридцять чотири відсотки. Тобто Китай заробляє, заробляє на обох сторонах. Китай постачає продукцію Росії, яку, на жаль, для нас Росія використовує в своїх дронах, але паралельно Китай постачає свої дрони до України, яку, які Україна доробляє, і має настільки гарні успіхи в сфері будівництва дронів, що ось останні декілька днів одна з провідних тем – це те, що Сполучені Штати Америки хочуть обмінювати досвід України в будівництві дронів на свою військову допомогу. Тобто вони говорять, що ми вам будемо давати озброєння, але ви також давайте нам свої технології по дронам, бо ми бачимо, що ви досягаєте в цьому успіху. А Сполучені Штати Америки, якщо згадаємо особливо початок повномасштабної війни, Switchblade, такі американські дрони вони постачали, вони виявились, м'яко кажучи, неефективними. І це була демонстрація того, що США не можуть мати настільки гарні дрони, а Україна водночас, особливо в останні двадцять четвертий і поточний двадцять п'ятий рік, продемонструвала, що ми можемо зробити з дронів настільки потужну зброю, що ось зараз ви згадували перед моїм включенням ситуацію в аеропортах Росії, колишній радник Путіна Олег Марков, він писав сьогодні в Telegram, що він застряв в, аеро-, в одному з аеропортів Росії, Внуково, і що там миттєво, наприклад, злетіли ціни на воду. Тобто він жаліється, що як це так заробляють на тих громадянах Росії, які зараз сидять в аеропортах, але, знову ж таки, це все демонстрація проблем в економіці, які ще, скажімо так, зі-, що, що зіграє ще свою роль, можливо, не за-, зараз, але в найближчому майбутньому, коли це стане абсолютно звичною річчю подібні затримки.
Так, нам на руку ці колапси в аеропортах Росії, тому що ми бачимо, як, який, який сніжний ком від цього йде далі, як взагалі реагують росіяни, нам теж це піде на руку. Я вам дуже вдячна, що ви долучаєтесь. Запрошую вас знову до розмови.
Дякую.
Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук. Щиро дякую.
Дякую.